І прийде суд, можливо, не в Гаазі, можливо, не такий, як ти хотів. Та прийде суд, не той, що на бумазі, а той, що Бог для грішних заповів. І буде плач під небом, небом чорним, і буде крик лягати по землі, і всім вульгарним, злим і непокірним, і тим, що називаються святі. Бо прийде суд, і я вас запевняю, Господь згадає все, що тут було. Слова не бачив, не чув, не знаю, вже не зачеплять жалістю його. Бо буде суд, і буде дуже страшно, так страшно ще ніколи не було. Бо буде суд, розправа Божа вчасно. Він знає, знає, як карати зло. Він знає всі твої дороги, де ти образив і кого. Він за дитя своє засудить, що ти камінням бив його. Не пригорнув, а просто так відкинув. Без жалю ти вдовицю обійшов, і що покинув ти людину, з якої кров бігла струмком. За серце, вразене словом, за допомогою до мене не прийшов. Відкинув ти й пішов далеко, у світ шукати істинну любов. Я так шукав те серце, що в молитві підійме руки за дітей моїх, за тих, хто у великій битві проводять днів своїх земних. Я старших теж усіх спитаю, чому уста їхні мовчать, а я молитви так чекаю за тих, хто впав і не може встать. А молодь, де ваш труд для мене? Я відкриваю свою милість вам, а ви заснули, і уже для мене немає сили вам вставать. Я зупиняю на дорогах вас, так як казав, що буду зупиняти. Якби ж довірився мені ти повсякчас, якби ж до слів моїх став прислухатись. Та тижні, що не чуєш, мов глухий, вже навіть гніву мого не боїшся. А я ж кажу, бо я є батько твій, коли із злих доріг своїх ти навернешся. Ти страх переді мною загубив, хоч знаєш, що є гріх, а що є правда, й перед лицем моїм грішив, і що робить тобі не можна, знав ти.
Тільки поклич, я вірний, поможу, і підкріплю, і шлях твій я зрівняю, зробити краще, як я підкажу. Не забувай, я бачу і все знаю. Якщо засумніваєшся, то подивися хоча би на Голгофу, і ти побачиш там мої сліди, також побачиш біль і катастрофу. Знай ти про те, що там тоді зійшлись твої гріхи і Божа справедливість. Я там помер, щоб вічно тобі жить, щоби отримати від мене милість. Я кров'ю заплатив за все тому, щоби тобі у муках не страждати. О, як же сильно я тебе люблю, що і словами це не передати. Не сумнівайся ти, за мною йди, я все в житті твоєму поміняю. Про це ти пам'ятай, дитя, завжди, як батько я тебе благословляю. Прошу, мені ти просто довіряй, тобі відкриті двері є до неба, і навіть в тяжкий час не забувай. Я знаю все, мені ти дуже треба, і день прийде, тебе я заберу, а зараз йди, далека ще дорога. Дитя, я без кінця тебе люблю, і ти завжди під крилами у Бога. І в судний день тебе зустріну, і в білу одіж зодягну. Тому трудись, моя дитино, і знай, що я тебе люблю. Амінь.